Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, вітаю, Мар'яно, доброго здоров'я.
А що думаєте, пане Володимире, про ситуацію на кордонах, коли і як вдасться домовитись і чи вдасться?
Мусимо домовитися, інакше ми і, власне, і поляки будуть лише від цього страждати, тому я переконаний, у нас немає іншого виходу, як домовитися. Чи це буде просто? Ні, не буде просто, тому що насправді тема надзвичайно болюча, надзвичайно гостра і для нас, і для поляків. Наша сільськогосподарська продукція дешевша від польської, тобто вона є більш конкурентною. Відтак ми можемо легко заповнити польський ринок своїми товарами. Це, безумовно, викликає негативну реакцію у польських фермерів. Ну і починається те, що ми вже бачимо впродовж останніх місяців. Але, знаєте, кожні такі акції – це зброя, яка гостра з двох сторін. Подивіться, зайдіть в нашу будь-яку крамницю і подивіться, скільки видів польських сирів лежить на наших поличках. Це ж так само може стати причиною дзеркальних заходів, коли якщо ви не пускаєте наші товари, то так само і ваші ж товари не будуть заходити на українську територію, чи ви від цього виграєте. Тобто є багато речей, які є настільки взаємопов'язані, що тут треба справді, ну, враховуючи інтереси обох сторін, але так само в першу чергу того, що такими діями поляки, польські фермери фактично допомагають Путіну, ну про це ж теж треба думати. Хоча, знаєте, коли у тебе над головою налітають ракети і не рвуться бомби, то чужа сорочка, вона ж все ж таки далеко. Ну, тому треба пояснювати, що для нас експорт – це спосіб виживання. Так, можна думати про якісь певні взаємні поступки і обмеження, але блокування кордону – це гра на руку нашого спільного ворога. Будь-хто, хто, але поляки, я думаю, це розуміють краще, ніж інші народи, які, маю на увазі, неодноразово розуміли, що таке поділ своєї країни, що таке загарбання, що таке антиросійське повстання і так далі. Невже історичної пам'яті у цих людей вже зовсім немає?
Від Польщі і до Сполучених Штатів Америки Палата представників США пішла на канікули, так і не проголосувавши за пакет допомоги Україні. Триватимуть їхні канікули до кінця лютого. Що ви думаєте про таку безвідповідальність Сполучених Штатів, пане Володимире?
Ну, це правда, ви знайшли правильне слово – безвідповідальність. Це означає, Мар'яно, що дуже часто політичні інтереси стають головнішими за національні. І це не тільки хвороба американців, це хвороба багатьох країн, де популізм ну, починає брати гору. Коли заради якихось дуже короткострокових цілей ставиться під сумнів те, що є національним інтересом. Ну, от питання в задачі, чи є в національних інтересах США поразка України? Безумовно, ні. Чи вигідно буде США витрачати вже не 60 мільярдів доларів, а 600 мільярдів, наприклад, якщо Росія нападе на там ту ж саму Польщу, чи на ту саму Литву, чи Естонію і таке інше? Та безумовно, що ні. Але станом на сьогодні для невеличкої групи республіканських зашкварених прибічників Трампа виявляється, будь-яка дія проти Байдена – це значно важливіше, ніж національні інтереси самих Сполучених Штатів Америки. Ну, я не буду, я думаю, наганяти зради, але і скажу у зв'язку з цим, що все-таки за моїми відчуттями, виходячи з того, що говорить тепер вже і Трамп, і деякі республіканці, все ж таки рішення буде. На жаль, воно буде, скоріш за все, в березні, але все одно буде. Єдине, що кожний день, коли наші героїчні воїни не мають артилерійських снарядів, набоїв і таке інше, означає, що хтось з них гине. Ну, але, бачите, для американських циніків насправді це нічого не означає.
А тепер до Європейського Союзу. Три країни ЄС заблокували рішення щодо закупівлі боєприпасів для України поза межами блоку, повідомляє Політіко з посиланням на європейських дипломатів. За даними співрозмовників видання, проти заходів виступили Франція, Греція та Кіпр. В такий спосіб ЄС міг би зменшити нагальний дефіцит боєприпасів в Україні, поки блок нарощує виробництво снарядів. Чому вони пішли на цей крок, на вашу думку?
Ну, все дуже просто. Вони хочуть, щоб заробляли не країни поза межами блоку, а щоб заробляли вони. От, власне, дуже проста відповідь. І знову ж таки, ми ж бачимо, що відбувається попри санкції, хоча вони впливають на російську економіку, але вони в деяких випадках діряві, як як, я не знаю, як дуршлаг, який є у кожного з нас на кухні. Тобто це те, що можна спокійно обійти, це те, що можна подати як те, що насправді не є надто важливим, обтяжливим і так далі. Тобто, ну, подивіться, наші спеціалісти весь час говорять, там то чіпи з Європи, то чіпи з Америки, то якісь складові з Ірану, то ще щось і так далі, і так далі. Ну, тобто, це свідчить про те, що, на превеликий жаль, ситуація з оцими фінансовими інтересами, ну, вона дуже часто бере гору над політичною доцільністю і, знову ж таки, над національними інтересами. Тому ми змушені, ну, що ж робити, думати лише над тим, як закривати ці дірки і як переконувати наших західних партнерів, що все ж таки можна купити умовну зброю десь поза межами блоку, поки її немає в самому блоці, для того, щоб ми могли використовувати її зараз, сьогодні, в цей конкретний момент. Бо сьогодні цієї зброї не вистачає. Ну, але бачите, для виробників деяких видів озброєнь значно важливіше їхні прибутки, ніж життя, знову ж таки, наших українських воїнів.
От і щодо політичної доцільності та національних інтересів, Мюнхенська конференція з безпеки стартує сьогодні в Німеччині. Цьогоріч заявки подала рекордна кількість учасників – 50 лідерів країн, а також близько 60 глав МЗС і понад 25 міністрів оборони. Одна з головних тем заходу – допомога Україні у війні проти російських загарбників та зміцнення власної безпеки. Які ваші очікування від форуму?
Знаєте, Мар'яно, я думаю, що не варто говорити про те і не варто очікувати того, що ось поговорили 2 дні і завтра щось принципово змінилося. Мюнхен – це майданчик, куди з'їжджаються лідери, ви зараз назвали справді цю доволі велику цифру, для того, щоб обмінятися думками, поговорити про напрямки, про тенденції, які можуть бути в тому чи іншому питанні. А вже те, що стосується якихось рішень, то вони зазвичай переходять в інший формат. Це формат двосторонніх переговорів між країнами. Ну, можливо, двосторонніх, можливо, трьохсторонніх, якщо там, чи чотирьохсторонніх, якщо є якісь теми, які об'єднують кілька країн. І саме на таких переговорах, і йде практична робота. А чекати від того, що виступить Камала Харріс і розкаже, що вони проти того, що Росія вбиває навіть своїх внутрішніх опонентів і ворогів, ну це прекрасно, але це навряд чи буде чимось таким, що реально змінить ситуацію. З практичних речей от сьогодні вже є повідомлення про те, що підписано угоду про військову допомогу з боку Німеччини нашій країні. Надзвичайно важлива угода, надзвичайно потрібна угода. Дуже добре, що це вже друга після Британії. Хоча, правда, її щось називають угодою про безпеку, там не про безпеку, а там про допомогу в безпековій сфері. Ну, на жаль, у нас чогось не хочуть говорити так, як воно є насправді, і підміняють поняття. Ну, але то вже, як кажуть, наступне питання. Але такі речі є надзвичайно важливими. Можливо, зараз в двосторонніх переговорах з іншими країнами так само буде дано імпульс підготовці подібних угод з іншими важливими для нас країнами. Чим більше їх буде, тим краще, тому що ми матимемо певну стабільність очікувань. Ми знатимемо, що від Німеччини ми цього року отримуємо таку допомогу, від Британії таку допомогу, від Франції таку, від там Бельгії, Нідерландів, Норвегії і так далі, і так далі. От таку. Ми на це можемо розраховувати, це дуже важливо. Але знову ж таки, ну давайте називати речі своїми іменами. Це угода про допомогу. Це не угода про гарантії. Гарантії, вони лише є одного типу. Це гарантії Північно-Атлантичного альянсу, коли якщо на тебе нападають, за тебе заступаються всі. І це заступництво не є консультаціями, як це нам говорили в Будапештському меморандумі, а є конкретні заходи для захисту країни, на яку напали. Оце, власне, є гарантіями. А якщо тобі просто дадуть енну кількість танків, чи БТРів, чи снарядів, то це допомога. І давайте про це говорити щиро і чесно.
Так, йдеться саме про військову допомогу на загальну суму понад 7 мільярдів євро. А у чому особливості угоди між Україною та Німеччиною? Тому що Шольц назвав її історичною.
Ну, Мар'яно, а хто б не назвав би її історичною, якщо вона вперше укладається, і це справді багатошарова, дуже, я повторю ще раз, дуже потрібна для України угода. І дуже добре, що вона підписана. Це дуже, дуже великий позитив.
І в цьому якраз і є її історичність, що це перша угода в наших двосторонніх відносинах. Перед цим такої угоди не було. Отже, ми мусимо справді сказати дякую всім тим із української, і з німецької сторони, які працювали над цією угодою, які домоглися того, що вона підписана. От і повторюю в третій раз, це надзвичайно важливо. Тільки це угода про допомогу, а не про гарантії.